Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу я сьогодні вам показати і записати відео, озвучити так кадри, які були відзняті протягом цього сезону нещодавнього двадцять четвертого року квітування троянд. І ці троянди будуть у бузковій, отакій, дещо лавандовій, чи темно-лавандовій, чи звично-лавандовій палітрі. В мене вже є таке одне відео, але воно дворічної давності. Від того часу щось я досадила, щось змінилося. Я дам посилання і на те відео, раптом буде цікаво подивитися і подиви-, і послухати про ті сорти троянд також. Але в цьому відео ось буде дещо і нове. І починає його моя красуня <laughs> Quicksilver. Я так бачу по запитах, по запитаннях, по спостереженнях, що це така досить одна з, ну, скажімо так, одна з красунь, якою цікавляться все більше і більше. Бо загалом, як на мене, інтерес до таких лавандових, бузкових так, троянд, він все ж таки є, він все ж таки немалий, і хочеться знайти якусь таку надійну, витривалу, довгоквітучу, може ще й запашну, хоча не всім якби ключове є це аромат троянду в цій палітрі. І от я в тому ж клубі шанувальників такої барви і посадила цю красуню. Скажу, що в мене якби спостережень щодо неї досить мало, вона то в мене вже другий рік квітла, але посадила я її вегетативним саджанцем, і вона в мене перший рік майже не наросла, другий рік досить таки мало наросла, але видала ось оцей такий великий, довгий пагін, який гарно закінчувався на суцвіття, квіти розкрилися всі, нічого не облетіло, квіти тримаються досить таки довго, і навіть були спекотні дні, ну хай в спекотні дні трішки менше, але це не день-два, це все-таки більше трьох днів, а то й п'ять днів цілих, і може навіть і більше, в залежності від погодних умов, які там, якби ми її забезпечили агротехнічні засоби, чи замульчована, чи гарно полита, вчасно полита, але такого, як, наприклад, індиголета, що це чи дощ, чи сонце їй не надто добре, ні те, ні те, ця красуня Quicksilver не покаже такого, ну, такої вередливості. Та. Дуже мені подобається її форма квітки, форма дуже гарна, і ще й вона змінюється, вона Вона коли розкривається, так, вона все більше, більше, більше показується, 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 але вдалі вона густа, махрова, не покаже аж серединки. І точно, поки я згадала, якраз саме глянувши на цей кадр, що з часом, навіть протягом одного сезону, буде видно, що квітка, вона стає махровішою. Це не лише перший рік, це і в другий рік квітування, тобто перші квіти, вони якось, перша хвиля така трішки менш махрова, а потім квіти здаються більш густішими, більш набитішими, так, відповідно, більшими, і це впливає також на тривалість квітування, тому так, дуже гарна. Прекрасна вона в будь-яку погоду. Я люблю її і на сонці, і в похмуру погоду, в дощ. Мабуть, що більше все-таки вона мені подобається відтінком у якусь таку дощову погоду, холоднішу, прохолоднішу і не надто сонячну, або, можливо, в сонце, яке вже таке клониться до заходу, може навіть так. Але загалом більше я люблю її в таку, ну так, прохолоднішу, похмурішу погоду, саме через барву. І взагалі квітка, якщо навіть на неї конкретно глянути, вона теж може бути, от серединка її темніша, аніж зовнішній, ну, зовнішня окраїна пелюсток. Так. Novalis, ну так, про неї можна говорити багато. Це точно одна з найпоширеніших красунь у цій барві. Вона є, якщо я не помиляюся, вона є досить давно вже на ринку, досить давно в каталогах, звісно, що українських. Вона точно описана в енциклопедії Трояндарій, там є всі ці дані, хто вивідник, коли, який тип і так далі. Я вже розповім про свої враження. Так, вона абсолютно має іншої форми квітку, ніж попередня красуня, і вона теж заслуговує, як на мене, заслуговує на увагу. Вона дещо вередливіша, але вона не така вередлива, як індиголета. Вередливіша, що я маю на увазі так, вона може дещо підпектися на сонці, особливо, коли це її, ну, занадто молодий вік, так, бо чим, чим, чим старший вік, вона зміцнюється і вона набуває такої більшої стійкості. Але все ж таки, якщо порівнювати з Quicksilver, то Quicksilver буде квітнути тривалість, так, життя квітки в неї буде довша, аніж в Novalis. Але Novalis приваблює теж своєю формою, вона приваблює своїм ароматом, дуже запашна, своїм кущем. От такий кущ дуже потужний, він гарно, чітко тримає себе, такий чіпкий, нічого не відвалиться, не розлізеться, не треба ніде підв'язувати. Ну, можливо, якийсь там, коли дуже сильні вітри, може, є переживання якісь, що щось може відчахнутися. Але загалом в мене ніби нічого такого не відламалось. Пам'ятаю, що дуже гарно вона себе тримала. Були такі дні, коли вона от уже, ну не те, що дні, період, коли вона от набралася сили, вона дуже гарно вийшла на хвилю і наростила багатенько. Я не скажу, що вона аж як остинка, деякі остинки прямо аж вкрита вся в квітах, ні. Але загалом видно її здалеку, помітна її барва, і навіть мені вдавалося зловити на телефон такі гарні кадри в загальному плані, коли дійсно от є загальний план, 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 і тут оця Novalis, і вона дуже-дуже кидається в очі.
Дуже якось так контрастно виходить її барва з її пагонами, і ну, дійсно вона кидається в очі і стає, ну, помітною. Хочеться поцікавитися, а що ж це за такий сорт, який от отакий бусковий. Також я тут спеціально вставила кадри, коли квітка, одна з центральних, наприклад, вона от не надто ідеального вже вигляду, адже вона почала відкриватись раніше. Ну, тобто, не то, що почала відкриватись, а з оцієї ось віночка, оцього суцвіття, вона перша відкрилася. Потім прийшли якісь гарячі, жаркіші дні, спекотніші, і вона, ну, підпеклася, так? І от почала вже сліди псування. І тут, як на мене, вона виглядає дуже навіть гармонійно. Звісно, якщо це, може, якісь такі буде помітні тут сліди вже цвілі, таке буває на Міріам я не раз помічала, коли занадто, наприклад, вже перепади температур і пішли такі холодні ранки, ночі росяні, от, і, і, і зашвидко пішла цвіль, може це й не гарно, але от коли отакі сліди, такий легенький натяк на псування, він не, я б сказала, не надто впливає на, на погіршення так загального такого якби стану краси чи картини. Звісно, хочеться, щоб все-таки вона була дуже приваблива, це найперше, я думаю, у нас є такий запит, але можна сказати, що от старіє, підпсувається, дещо сліди впливу сонячної чи там вологої активності все-таки на ній досить теж гарно виглядають. Тому для мене в цій квітці, в цьому сортові дуже цінна все-таки і форма, і колір, свій, властивий їй колір і відтінок тої барви лавандової, і загалом, як вона виглядає в квітнику. Люцифер. Цю троянду або купляють, або не купляють. Капітан Очевидність. <laughs> Ну, тобто її або бояться, або навпаки, дуже інтригуюча назва і дуже хочеться купити саме через назву. Я захотіла її придбати, бо це японська селекція і от така назва. Думаю, ну що ж там можна так назвати? От, що ж це має таке буде дуже цікаве і оригінальне. Але зразу мені казали, давали характеристику при придбанні цього сорту, що він, ну, поки що не надто показує себе. Він дуже тоненький, дуже вибагливий, дуже, е, як то, повільно наростаючий, як ніби шкодує кожен пагінець випустити новий. І загалом такий чахличок-чахличок. Поки що в мене це все збувається, справджується з цією трояндою, але щось вона мені та й показала. Там кілька квіток за сезон показала на дуже тоненьких пагонах. Загалом, я думаю, якщо б вона зміцнилась і якщо в неї такий потенціал є, то квітка є досить цікава. Формою квітка цікава, бо там є і загострення, і такі ніби як гофроване щось, і такі хвилясті краї, і як вона відкривається, і хто знає, яка в неї фінальна форма. Ну, бо моя не мала такої сили, щоб показати всі такі стани квітки, хотілося б це побачити. І колір. От барва в неї настільки холодний такий, Ну, дійсно, холодний відтінок світло-лавандової барви дуже цікавий. От здається, ніби скільки ти вже тих сортів побачив, що вже нічого не здивує. Але ні, оця ось Люцифер все-таки вона має дуже цікавий відтінок, дуже холодний відтінок. Ну і та, дуже такий навіть зовнішній, аж ніби сіруватим якимсь таким віддають, а далі ближче до середини насиченість, і та насиченість теж гарний відтінок має. Ну, цікаво, цікаво, хочеться все-таки побачити її, побачити її потенціал і можливості, і ці всі відтінки поспостерігати. Color of Jupiter. Це є теж японська, але це є витка, заявлена як витка. І я не скажу, що вона дуже лавандова, але на певному етапі, якби стані, в певному квітки, її розкриття чи її життя, вона все-таки показує чітко лавандові відтінки, які замішані з, чи намішані десь на палітрі з кавовістю, з такою темно-персиковістю, можу навіть сказати, з коричневою, ну цікаво. Цікавий відтінок, надзвичайно цікавий. Звісно, якщо подивитися в мережі на світлини, то там можна побачити теж ще цікавіші відтінки і загалом цікавішу квітку. Але ці кадри — це перші квітування, кущ теж перший рік тільки був у мене і є далі, продовжує жити, якщо перезимував гарно, побачу незабаром. От, і все-таки вона зацікавила, вона дійсно зацікавлює тим, що от спочатку то коричневаті відтінки, потім вони кавово, такі з молоком, леді, тобто багато молока, мало кави, і потім фіо-, лавандово-фіолетовість, бусковість показується. Ну, дуже цікава, дуже цікава ця гра барви. Я люблю таку барву, яка не є однорідна така, яка не є, от як від початку до кінця. От, наприклад, зразу прийшло Domaine Dithier, та от вона відкривається темно такою рожевою, темно-темно яскраво рожевою, і отак вона і є. А ця ні, от тут буде вигравати та барва, і вона точно буде ще й змінюватися при різних от, погодних умовах, освітленні, скільки днів квітці і так далі, і так далі. Квітка досить непогано тримається, як для навіть першого року, але я припускаю, що це, мабуть, такий сорт, який і буде гарно триматися. Побачимо, хочеться, щоб кущ зміцнився. Я її посадила біля Quicksilver, бо вони обидві витки, і я б хотіла от якось їх так поєднати, бо це дуже гарно, по щодо кольорів, вони будуть прекрасно поєднуватися. Montmartre, це є від Vip Roses, якщо я добре пам'ятаю, Нідерланди, оця ось серія зрізочна, тобто абсолютно флористична, абсолютно теплична троянда для таких умов ідеальних, для догляду гарного, мається на увазі пробризкування різне, щоб вона показала себе. Бо все-таки, якщо їй забезпечити гарні, ідеальні, підходящі умови, гарні вчасні обробки, то вона дуже прекрасна, дуже гарна. Хоча я упереджена дещо до таких зрізочних сортів, що, бо, бо в мене такий догляд, біо, ну, біозасоби, а вони, їх треба досить часто застосовувати, щоб боротися з всілякими такими захворюваннями. І може бути таке, що навіть і не вдасться, бо все-таки ці сорти це не є якісь перевірені німецькі з знаком А Д Р, чи там остинки теж досить перевірені, як, наприклад, Олівія Роуз чи Lady of Shalott. Ні, далеко не вони, і вони, відповідно, от, от такі зрізочні, тепличні, вони не покажуть таке у відкритому ґрунті. Хоча можна спробувати. Е, Дуже часто картинка, от ти бачиш і вже хочеш собі її, бо згідно картинки купляєш, а потім приходить дещо розчарування. І я такі сорти часто віддаровую, але попереджаю, що так, вони потребують обризкування. Люди беруть і погоджуються на це. Але, кажу, картинка є картинка. І оце з тих сортів, що в мене вже якийсь, мабуть, третій рік чи що, ніде нічого з неї не сталося, вона все-таки наростає. Вона десь <laughs> на другу хвилю вже абсолютно оголена, і єдині, що квіточки на ній, але пагінці й голі. Бо спочатку листя є, гарне, соковите, його багато, потім починаються ознаки захворювань, чорна п'ятнистість її дуже швидко бере, і все, оголюється вона, от, і лишаються квіти. Але загалом, якщо взяти квітку, якщо взяти кущ, кущ так, класичної такої форми, стоячий, гарно, бо він на зріз призначений, тому можна і пагони високі вирощувати. Але вона в мене квітла суцвіттями, а не по одній на, не по одній квітці на пагін. Суцвіття були такі пагони, от дуже потужний пагін і дуже потужне суцвіття, дуже багато там квітів, квіти тримаються довго, квіти псуються досить непогано, тобто не те, що псуються, назвімо так, втрачають так свою красу, свою життєву, закінчують чи, чи квітчасту дорогу. Кожна квітка так поступово, поступово, поступово вона там підсихає, коричневіє, і навіть в такому стані вони ще теж залишаються флористичними. Не є так, що раз і облетіли. Ні, досить-досить цікава йде якби і відцвітання. Я думаю, що цей варіант можна навіть підійти для якогось там, не знаю, гербарію, чи якщо любите засохлі квіти, можна спробувати її так для себе підсушити. На певному етапі квітування, коли от квітка в якомусь такому тільки відкрилася, вона повністю вже показала себе, вона перегукується по барві своєї з сортом Tiara і сортом Memory Lane, бо там теж присутні і такі холодно-лавандові, темні лавандові відтінки, і зеленкуватість, і така зеленкуватість якась, яка переходить в кремовість холодну, і потім фіолетовість, ну тобто є якась схожість. Ось, і дуже гарно насичено вона пахне, але таким освіжаючим ароматом, освіжаючим запахом. Вона мені подобається найбільше на етапі свого початку квітування, ось, а вже коли вона вбралася, чи війшла в ритм квітування і досить довго тримається, а досить довго це може бути і більше тижня. Ну, вона вже мені не такої форми аж привабливої квітка, ніж до тижня часу. Але, звісно, якщо щось стоїть в квітнику квітуче, то так, хочеться ним милуватися також. Ocean Song, це теж вона у мене одна з найдавніших, досить таки давно її посадила, вона з року в рік мене тішить. От не скажу, що вона дуже наростає, ні. Але буває таке в ній, що вона за сезон видає дуже потужний пагін, він один грубезний, і на ньому просто багато розгалуджень зверху, і на тих розгалуджень ще є пуп'янки, розгалуджені, суцвіття, і це виходить, ніби так здається, що це кущ такий загустився. А ні, це один пагін, розгалудився, розгалудився, розгалудився <laughs> і зробив таке враження густоти куща. Коли таке суцвіття є, звісно, воно виглядає дуже ефектно. І якщо ще немає якихось таких троянд поруч, які притягують більше на себе увагу, то ця троянда буде однозначно такою фавориткою і такою візитною карткою того місця. Зразу скажу, що починає вона квітувати таким чистим-чистим, гарним, однорідним бузково-лавандовим кольором. Але в неї потім з'являються такі відтінки світліші, можуть бути відтінки така попіл, троянда, ну цікава. І також не міняється форма квітки. На початку квітування квітка є досить таки така класична чайно-гібридна, зрізочна версія, подарункова там, чи флористична версія, ну дуже гарна. Я такі люблю, з високим центром, поступове відкриття, поступове відгортання пелюсток. Потім, коли вона десь три дні, мабуть, вона тримає таку ідеальну форму, потім вона відкривається повністю, показує серединку, пелюсточки так розходяться, мається на увазі, стають такі більш, не так прилягають один до одного, одна до одної щільно, а такі більш розріджені, і тоді мені вже воно не є аж таке привабливо флористичне. Тоді мені вона вже стає такою досить звичною. Ну, я, звісно, не зрізаю, я все-таки милуюся, але оті початкові кадри, оті початкові її стани, квітки, розкриття, так, вони мені набагато гарніші, все ж таки. Зимує вона в мене завжди під укриттям, під накриттям, але це є і так чайно-гібридна, тому її обрізати низько, тому я і не переживаю за, за її зимівлю. Ніколи такого ще не було, що вона вимерзла до рівня ґрунту, а завжди є кілька бруньок, можна по, якби, обрізати згідно своїх, там хтось вище робить чайно-гібридну обрізку, хтось нижче, то вже на колір і смак. І, мабуть, не аж надто часто поки що знайти серед бузкових троянд дуже довго тривалого квітування. Ця не скажу, що квітне день-два, але і не квітне вона аж два тижні чи три тижні, як, наприклад, попередня Montmartre. Вона квітне довгенько, тиждень гарантії вона квітне. Єдине, що, як я зазначила, під час того квітування все-таки буде мінятися форма квітки, і воно може не буде здаватися аж таким привабливим. Вона не пахне, хотілося б, звісно, ну, вона пахне такою якоюсь, ну, не знаю, легко класичною трояндою, так, але не є якогось такого дуже сильного аромату. Ну і якщо для зрізу, то це буде прекрасний варіант. На початку, от коли вона тільки відкрилася, так, це дуже гарно, привабливо виглядає, на мій смак. Sandra Renaissance. Загалом серія Renaissance досить відома і досить популярна, і, мабуть, є чому. Але ж повернімося до Sandra Renaissance. І ось вона досить цікава тим, що з такої красуні, яка є досить ніби помітно рожевою, вона перетворюється потім, коли відкривається, в помітно бускову. Тобто зовнішня сторона пелюсток буде з таким рожеватим відтінком, але загалом квітка під час цього свого життя вона буде бускова, така бусково-лавандова, різна тональність, різна насиченість і так далі. Якщо ви маєте Шарль де Голь або бачили її, то це дуже-дуже схожа по кольору, дуже-дуже схожа, досить таки схожа, я б сказала, по формі квітки, і дуже-дуже схожа по аромату. Тобто ця Сандра, вона наскільки пахуча, вона наскільки запашна, неймовірно приголомшливий аромат. Але в мене була Шарль де Голь, я її віддала, бо вона в мене досить швидко перецвітала. Спека – це для неї раз і все, і нема. Але ця краса Sandra Renaissance, вона має перевагу перед Шарль де Голь, де Голь тим, що квітка тримається довго. Навіть оце є кадри з першого квітування, і там десь є кадри навіть першої квітки, я дивувалася, як довго вона тримається. І то якраз попало, були в нас такий період, був е, дуже такої спеки поза тридцять, не надто типової для мого саду, мого регіону. Але вона трималася навіть ту спеку, і кажу, перша, думаю, як вона має силу. І квітка велика, вона не є малесенька, вона повністю була сформована, вона гарно відкрилася і тримається, тримається. Я все думаю, ого, це дуже гарна заявка, це дуже прекрасно, що я нарешті знайшла таку квітку, таку запашну, такої гарної барви, і що так довго мене тішить своєю, ну, своєю тривалістю. Не скажу, що кущик дуже наріс, але і все-таки кілька квітів мені показав.
Під час свого квітування форма буде змінюватися, але це перший рік спостереження, це можуть бути не надто надійні спостереження і відгуки, бо тому що все-таки навіть з роком не лишень кущ наростає, не лишень збільшується кількість квітів на кущеві, так, через те, що він загущується, а навіть змінюється форма квітки, бо кущ міцніє, відповідно, він може наростити квіти повноцінніші, так, а ще підживлення, починаючи з другого року, вже можна активно застосовувати. І це теж допомагає наростити гарну квітку, сформувати її, тому так, це може впливати. Але коли вона квітне, чи коли вона відцвітає, вона мені також подобається навіть на цьому етапі, коли отака є розтріпаність, а переважно вона квітла в суцвіттях, і в одному ж тому самому суцвітті може бути вже відквітаюча стадія, а може бути квітка, якраз яка тільки починає показувати свою красу. І це поєднання дуже все гарно, воно компонується між собою. От, і серія Ренесанс, як я згадувала, вона в нас популярна, наскільки я бачу. В мене є дві. Ізабель Ренесанс, така червона, насичена. Ну, вона наросла порівняно з Сандрою Ренесанс просто як, як коник або слоник. Набагато більше, помітніше, більше вона мені все ж таки видала. Е, Обидві з одного господарства, в один той самий день посаджені. Побачимо, як буде цьогоріч, але, мабуть, там і тип квіт, тип куща може різний. Треба подивитись. Вони, якщо я добре пригадую, обидві описані в трояндарії, і можна там почерпнути інформацію про них більш детальнішу. Blue Girl, дуже мені її хвалили, і я сама бачила відгуки, і подарували мені її, і вона мені дуже сподобалася. Перший рік вона мені наростила небагато, але вразила навіть тими своїми поодинокими квіточками, вразила своєю барвою, вразила своєю формою. Барва, знову ж таки, дуже цікава. От мені вона по цікавості, по інтересу дуже близько біля Color of Jupiter, бо тому що вона, коли вона тільки відкривається, в неї присутні навіть і персикові, і кавовість з молоком, рожевуватість, лавандовість, і потім вона е, з плином часу, з життям квітки, з тривалістю життя квітки, вона сама форма міняється, сама барва міняється. Ну, дуже цікаво, дуже гарно вона, я думаю, поєднається як з лавандовими, так і з персиковими, з рожевуватістю якоюсь. От, надіюся, надіюся, що, ну, ця в мене, на жаль, пропала красуня, не перезимувала зиму, не знаю чому, але я вже восени посадила новий кущ цієї краси, бо дуже вона мені сподобалась, і це, я вважаю, я так думаю, що одна з найгарніших сортів. Бачила я пані Любов Клюба, якщо я не помиляюся, в неї такий дуже гарний солідний кущ, дуже мені він теж заімпонував, сподобався і не може він не вразити. Звісно, якщо любите таку барву, бо не всі розуміють таку барву в троянді, на колір і смак товариш не всяк, це абсолютно нормально, мати свої подобання щодо кольорів трояндових, тому це якби, ну, не обговорюється, так, кожному своє. От, але я хочу в себе все-таки її бачити гарною, щедрою, з гарним приростом і гарним квітуванням.
От ще в мене є така красуня Lavender Ice, я більше не, не так про неї буду розповідати, як такі заключні акорди. Чому не про неї? Бо в мене якраз тому відео, на яке я дам посилання, вона в мене багато там, я її знімала, і там є відео прямо, бо тут у мене світлини, на основі світлин зроблене відео, а там все-таки на основі кадрів з відео. Lavender Ice теж дуже гарний сорт і дуже тривалого життя квітка, якщо матиме сили наростити, відкрити ті квіти. Ось моє якби, захоплення лавандовими трояндами не закінчується, я все в пошуках, я все в поповненні колекції. Що нового я досадила? Kinder Blue я все ж таки нарешті от маю, вже в себе посадила восени, і Love Song теж багато про неї гарних відгуків було. І ніби все. Ще хотіла Габріель, я так думала, думала, може посажу, побачу, але поки що так. Тому е, буду чекати на ваші відгуки, що з цих сортів у вас є, які відгуки, які враження, як показують, які улюблені, які навпаки. Ну, цікаво все. Пишіть мені ваші відгуки, звісно, як завжди, вдячна за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!